Привіт.
Пане Тарасе, розповідайте, як була ваша поїздка в Сполучених Штатів.
Поїздка була доволі, та не доволі, а дуже продуктивною і хорошою. Напевно, значно конструктивнішою, аніж літня, хоча і зайняла менше часу, ми там були тиждень. Слухання ви бачили, не варто переоцінювати цю подію, не варто робити їй якесь там суперзначення, це доволі буденна історія і для Штатів, і для України, і її мета – це, скажімо так, вирішення певних юридичних нормативних питань з боку Сполучених Штатів для того, щоб більш ефективно можна було допомагати Україні як з точки зору держави, так і з точки зору недержавних інституцій. Все пройшло добре, американці задоволені, ми ніби теж, тому ця історія ок. Також мали десяток зустрічей з американськими виробниками зброї, спорядження, техніки. Власне, в Нортропі відбувалася закрита зустріч українських виробників і американських, які обмінювалися своїми можливостями стосовно того, хто що з них готовий запропонувати Україні, які рішення від програмного забезпечення, там, супутникового групування до боєприпасів, стрілецької зброї, техніки. Було там під два десятка американських різних компаній і десяток українських компаній. Ну і відповідно наші показували, що вони можуть, тому що, якщо ви не знаєте, то частина американської допомоги, вона йде на, у вигляді замовлень для українських підприємств, які щось виготовляють для Збройних сил чи Сил оборони. Тому ці такі розмови, вони доволі, <clears throat> вони мають певне практичне значення для того, щоб поєднувати наш потенціал і їхні ресурси з одного боку, а з іншого боку і комплектуючі або якісь елементи того, що нам треба, які робляться в Штатах.
Хотів тоді запитати про офіс П Ж в Штатах. Чи був на це взагалі час у тебе там?
Е, да, був. Тут хочу подякувати нашому послу в Штатах. Вона доволі конструктивно допомогла і минулий раз, і цей раз направила там на правильний шлях. Бо ми трошечки думали і бачили то інакше, а вона нас скерувала трошечки в інший бік. І ок, що ми зараз це зрозуміли, а не пізніше. Я думаю, найближчим часом буде інформація, ми обов'язково вам про це повідомимо, але тільки тоді, коли вже буде конкретний результат. Загалом, ну, типу, справа рухається доволі ок.